Автопідбір Рівне-Луцьк, як знайти собі нормальний автомобіль в цих двох містах, в загальному в областях, в Рівненській і Волинській. Сам роблю переважно підбір автомобілів в Рівному, рідше в Луцьку, але зачасту я рекомендую людям відразу починати з Луцька, де б з якої точки України мені не телефонували б, і просто там більша кількість автівок. І я рекомендую саме їхати туди, тому що банально більше автівок, і треба їхати туди і шукати автомобіль. Дякую за трансляцію, дякую за те, що дивитеся. Отже, автомобілі, що в Рівному, що в Луцьку, є будь-якої цінової політики, що за п'ять тисяч доларів, що за десять, що за п'ятнадцять, що навіть за двадцять. Я стараюся дорогі автівки не підбирати, тому що вони технічно складні для мене. Там, якщо автомобілі в районі двадцяти тисяч доларів, це непросто, і брати на себе відповідальність не хочеться, тому що хочеться нормально підібрати автомобіль. А автівки в діапазоні від п'яти до п'ятнадцяти тисяч доларів підібрати можу, не є проблемою. І зачасту, ще раз повторюся, перенаправляю завжди людей в Луцьк, тому що банальний вибір. Сто разів я казав в своїх трансляціях попередніх, що зменшилась кількість автомобілів, що на авторинках, що в Рівному, що в Луцьку, що на, ну, загальна кількість їх зменшилась, тому що війна, багато людей, які цим займались, банально не, не можуть цим займатися, залишились тільки ті люди, які, в принципі, можуть цим займатися, і тому кількість автомобілів скоротилася. І їх так було не просто знайти хороший автомобіль, а стало ще важче. Але все реально. Люди телефонують, питають на рахунок автівок і за сім тисяч доларів, за вісім. Я однозначно кажу, що в Рівному менша кількість, менший вибір. Якщо на авторія на оголошенні ви щось знайшли, щось хороше і адекватне, то можна дивитися. Замовляють часто разовий огляд, тобто мені скидають конкретний автомобіль, і я їду його перевіряю. Що перевіряю? Товщиноміром спочатку, ну, спочатку, звісно, візуальний огляд, потім товщиноміром лакофарбове покриття, підключаю діагностичний адаптер, у мене лаунч за можливості, ну, дивлюся помилки, це стандартно. За можливості перевіряю пробіг автомобіля, не у всіх автівок я це можу зробити, в одних я можу, це переважно з автомобілів з автоматичною коробкою передач, тобто зчитувати їхній пробіг в блоках двигуна, в блоках коробки передач, інколи в блоках А Б С читається пробіг автівок. Дуже добре читаються автомобілі ВАГ-групи, тобто Volkswagen, Шкода, Audi. Ці автомобілі легше е, зчитувати діагностичним адаптером і легше читати пробіг. <clears throat> Але зачасто пробіг може бути, я неодноразово бачив, коли пробіг скритий взагалі, роблять так, що не можна в принципі прочитати, тобто ніби в блоці двигуна має бути, ну, пробіг, та? Навіть той, який на одометрі, він має, мусить лаунчом зчитуватися, але роблять фахівці так, що навіть його можна не прочитати. Дуже часто скручують так, що саме навіть скручений пробіг, і, ну, тобто скрутили, ви підключаєте діагностичний адаптер, і той самий скручений пробіг ви вже і бачите. Тобто такі ситуації, але по машині реально видно, що, що пробіг набагато більший, ніж на е, приборній панелі. Тобто, е, вернусь до того, що е, разовий огляд е, замовляють, всі ціни і прайс у мене є на моїй інстаграм-сторінці. Заходьте, вона ідентично має назву «Автовибір», та сама зелена машинка. Там є всі ціни по, по моїх послугах. І для такого більш кращого варіанту це прямуємо в місто Луцьк. Можна пошукати автомобіль на автобазарі, він там працює в четвер-неділю. Дуже часто питають, чи якщо їхати в неділю в Луцьк, чи можна автомобіль документально на себе переоформити. І так, можна, це, це вирішується без проблем. Є е, контори, якщо так можна грубими словами висловитись, які працюють по неділях і роблять договір купівлі-продажу. Тобто переоформити так, щоб потім ви собі в вашому МРЕО, звідки ви б не приїхали, е, переоформили в автомобіль на себе, приїхавши в Луцьк в неділю, не складає якоїсь проблеми. Дуже часто бояться люди, що є якийсь обман, що обманять. Е, на рахунок документації. Ще за, я вже три роки, навіть вже, мабуть, четвертий рік в цій темі, е, темі авторинків, автопідборів. Ще за чотири роки я ні разу не з таким не стикався, щоб на рахунок документів чи щось е, обманювали. Е, Обман може тільки бути в тому, і то це скоріш не обман, це скоріш якась неуважність покупця, коли люди можуть купити погану автівку. Оце, е, ну, це все вина самого покупця, тому що перед тим, ніж купувати автівку, ніколи не можна керуватися якимись емоціями, е, навіть бачити е, ззовні автівку своїми же очима, треба її добре, добре перевіряти перед купівлею. Добре перевіряти це, я ще раз повторюсь, товщиноміром її обійти, підключити діагностичний адаптер. Є такі помилки, які не стираються, які не стреш, навіть не читавши пробігу, не прочитавши, можна побачити помилки, які вас наштовхнуть на якісь інші проблеми з автомобілем. У мене особисто це було неодноразово. Бачив там датчики, які спрацьовували, в, да? Тобто можна було зрозуміти, що аварія була якась, хоча, хоча, звісно, продавець про це замовчує. Тобто неодноразово навіть банальна діагностична читання помилок банальне далі відвертало від покупки поганого автомобіля. І, звісно ж, поїхати автомобілем на яму, на СТО, на естакаду – це також сто відсотків, тому що ви коли з-під низу починаєте дивитись на автівку, яку плануєте купувати, ви, звісно ж, зовсім бачите іншу картину. <clears throat> Все ніби просто, але одночасно і складно. Ще два слова хочу сказати про те, як шукати автомобіль. Якщо направлятись навіть в Луцьк, зачасту людям, як завжди, погано добиратися, погано їхати, маршрутками їдуть. І я особисто можу зустріти, як зустріти в Рівному, так і в Луцьку. Якщо ваше бажання, якщо ви недалеко десь від Рівного, можу поїхати. Це все, якщо ви готові просто оплатити той самий бензин, то не є проблема. І направляючись до Луцька, можна обходити авторинок. Якщо на авторинку в Луцьку нічого не знайти, можна походити по автомайданчиках. В Луцьку їх достатня кількість. Якщо це вже не допоможе, то можна і по оголошеннях подивитися, і <clears throat> поїздити по Луцьку, і вже індивідуально подивитися кожний автомобіль. Я е, думаю, що Це поїхавши в Луцьк і знайти сто відсотків якийсь класний автомобіль, я того на сто відсотків гарантувати не можу, але цей варіант направити зразу в Луцьк і знайти собі дійсно гідний автомобіль, е, я скажу, що це там сімдесят-вісімдесят відсотків успіху, тому що, тому що там просто велика кількість автівок. Все, вся перевага Луцька в тому, що є вибір там в порівнянні з іншими містами. Я сам з Рівного, тут там також є автівки, також люди займаються, і буває зачасто, що тут автівки і кращі, і дешевші, ніж в Луцьку. Але ще одна, ще раз, я повторюся, я не перестаю це повторювати, там просто велика їх <clears throat> кількість. Починають русські там писати на рахунок <clears throat> на рахунок орешників, не хочу я відповідати на ці всякі дурниці. На рахунок автівок відрізняються підбори на рахунок автівок різних цінових політик. Автівку за п'ять тисяч буває набагато тяжче знайти, ніж автівку за десять тисяч. Автівку за п'ятнадцять тисяч буває важче знайти в порівнянні так само, як автівку за десять тисяч. Да? Але десять тисяч – це така якась золота середина. Але буває так, що люди шукають автівку конкретної моделі, конкретного типу двигуна, і тоді ще важче. Тобто одного разу людина шукала Шкоду Октавію, і просто прийшовши на авторинок, я робив супровід по авторинку, ми буквально за годину часу обійшли авторинок і взагалі нічого такого, як конкретно людина хоче, ми не побачили. Ось такі бувають сумні моменти, але наперед я стараюсь все це проговорити, що навіть ось шукавши Октавію, саме конкретно таку, як людина хотіла, ми проговорювали, що великий відсоток того, що ми можемо не побачити такий автомобіль. Але людина все рівно замовила мої послуги, тобто, <clears throat> і ми якби шукали. <clears throat> І що хочу сказати? Хочу сказати, що буває таке, що <clears throat> люди шукають один автомобіль якоїсь певної марки, моделі. Походивши по <clears throat> авторинку, люди бачать на власні очі інші марки автомобілів і частенько їм подобається, або вони згадують, що їм колись подобалась не там, не Шкода, грубо кажучи, да, а от ми там побачили якусь Кію.
І авто, там, і людина звернула свою увагу, її автівка сподобалась, і тоді купує саме іншу марку навіть автомобілів, ніж ту, яку спочатку шукала. Бувають такі варіанти. Якщо ви шукаєте там в районі, грубо кажучи, дев'яти тисяч доларів якийсь автомобіль, та навіть в районі шести тисяч доларів автомобіль також можна знайти, хоча тяжче, да? Чим ближче до п'яти тисяч, тим тяжче, а нижче п'яти тисяч на авторинок взагалі не варто їхати, тому що дев'яносто відсотків, що там нічого не знайдете в таких цінах. Автомобілів в районі п'яти тисяч нормальних дуже мало. Це треба їхати, їздити сто відсотків по, по авторіях, по людях, особисто заїжджати по селах та і індивідуально дивитися ті чи, і, чи інші автомобілі. А якщо у вас хоча б приблизно, я орієнтовно кажу, там дев'ять тисяч, і ви хочете там собі седан та з дизельним двигуном, головне, щоб він був економний, щоб він був би надійний, щоб він був в нормальному стані, і щоб він не був там більше трьохсот тисяч пробігу, да, навіть якщо двісті п'ятдесят для дизеля, якщо він до сих пір адекватно його, ну, сервісно обслуговували, я думаю, за дев'ять тисяч з пробігом двісті п'ятдесят тисяч можна знайти автівку живу, не гнилу, не биту і таке інше. Тобто, якщо вам потрібен ось такий супровід по авторинку або якісь разові огляди, можливо, і вам потрібно підбір під ключ, також я займаюся і такою послугою. Це ви мені проговорюєте, який автомобіль шукати. Домовляємося ми за ціну, скільки я коштувати будуть мої послуги, і я вам протягом місяця, там навіть двох місяців можу їздити по області, по Волинській області, по сусідніх областях Західної України і вам шукати той автомобіль, який ви хочете. Ось така невеличка інформація, в принципі, звертайтесь на рахунок автопідбору. Номер телефона в мене є на моєму каналі. Зайдіть на будь-яке довге відео, навіть попереднє, яке я вчора знімав за автомайданчика. Це я до, на рахунок Ігора. <clears throat> І подивіться, можете телефонувати. Все, до нових зустрічей. Надіюсь, скоро настане мир і нам стане нормально жити, тому що тема війни зараз номер один. Не хочу я на своєму каналі її взагалі розпочинати. Надіюся, мир настане і чим швидше. Все, всім до нових зустрічей.